Відео про те, як ми з Веронікою зробимо 99 ночей в brookhaven. Скажи привіт.
Привіт.
Ще раз скажи нам привіт.
Привіт.
Чудово, тебе почули, тепер ходімо. До речі, я купила випадково за 137 робоксів це тіло. І тепер воно з чорною рискою. Я сподіваюся, вам це не заважатиме. Ходім?
А це не як
Ходім. Ходім.
Починати. Почекай. Починайте. Де його? А, все, все, пішли.
Мене хтось на ручки хоче взяти.
Вже взяв.
Ходім.
Добре, ходімо.
Ну, щось зависло.
В ліс. Ти в мене ходиш на одній точці.
Ти також. О, все, привіт.
Привіт.
Ходім?
А давай зробимо, типу, ми маленькі були.
Давай. А давай ми, типу, загублені діти. Давай.
Ні, так не типу тут. Ні.
Добре. Ходім шукати.
Ой. А ну-ка, ходімо разом. Сідай.
Сіла.
Так, я поїдемо. Давай туди.
Давай.
Ні, туди. Ні, ні, ні. Туди, туди. Давай на машині, тому що так буде, напевно, швидше.
Стій, стій, я тобі хочу дещо показати.
Де моя машина? Показуй.
У мене є преміум, дивись. А давай поїдемо на преміум машині. На отакій.
Ого, що це?
Така якась Та, якась машина.
Це машина? О! О! <laughs>
Куди їдемо?
Не знаю, кудись. Давай знайдемо якийсь ліс.
Давай. І це ти кермуєш, до речі.
Я знаю. <laughs> Ой. Ми кудись не туди заїхали, почекай. Ми не туди заїхали. Ой.
No problem.
Трошки не так.
No problem. Давай на інший преміум. На отакий.
Давай.
Зараз поставлю, бо вона тут не ставиться.
Того, що трава. Давай, став.
Поставила.
Ой, я так і знала, що ти її поставиш. А ну-ка, почекай, я не можу сісти. Та блін, я не можу сісти. Та. О, нарешті.
Що вона там пише? Я хочу почитати, що вона да. Я просто приберу машину.
Добре.
Я не буду їй допомагати, тому я напишу ні. Зараз.
Ну да, того. А, це ось та дівчинка, яка вот это вот, поняла? Типа, ну, как это? Вот это вот, I'm so Вот это вот, поняла?
Я їй не буду допомагати.
Угу, я теж. Ну, того, що ми знімаємо, якби, как.
Угу.
Я візьму скейт зараз. У меня нема преміум тоже. Давай якось. Та ё, она за нами. А ну-ка, берись на руки, це я. Возьми. Вероніка, а?
Що таке? Ми відео знімаємо.
Давай.
Вау!
Побігли. Наприклад, сюди. Так, кудись підійдемо і знайдемо локацію, щоб зробити 99 ночей в цьому Брукхевені. Може, десь ось тут?
Я не бачу, де, тому що в мене зависло. А, давай.
Давай.
Так, що зробимо спочатку?
Сама не знаю, але давай. Я думаю, що нам треба тут зробити ліс. Зараз я хочу позручніше сісти.
Треба зробити дерево. Багато дерева. Так, які більш всього похожі на дерево із 99 ночів? Я думаю, ось такі похожі, да?
Я думаю, що схожіші будуть. Давай краще якісь, наче ліс. От ялинки, наприклад.
Ну, давай ялинки. Такі? Ну, давай. Давай, ставимо багато ялинок. І давай построим наш цей огонь. Как же его построить? Вот так вот. Ой. Ой, <laughs> що я зробила?
Зачекайте, Вероніка.
Привіт.
Так, скажи нам ще раз привіт, а то ти далеко від екрану.
Привіт.
Тому давайте, я теж вам всім хочу сказати привіт! Так, ходімо. Сьогодні ми будемо робити дещо майже неможливе. Ми зробимо 99 ночей у brookhaven.
Угу.
Я не знаю, але можливо це буде неможливо. Але ми це.
Ну, може.
Давай, я сяду за кермо.
Окей, я это сідаю.
І нам треба знайти підходяще місце.
Да. Ой, почекай, почекай мене. Мене забула. Почекай.
Давай, підбігай.
Я тут.
Вероніка, ми коли зараз. Ми коли знайдемо підходяще місце, я обов'язково включуся.
Ніка, я палаю.
Ну, добре, ти загасишся скоро. Ой, ось у нашого. Ось наші 99 ночей майже готові. Писати я більше не буду, тому. Ну, бо просто не буду. І оце наш олень.
А давай ще зробимо это, сову. Сову.
Давай. А, я палаю!
<laughs> Ні, ну це не смішно, как бы, трошки.
А зараз найцікавіше. Знаєш,
Що це буде?
Їзда на вогняному велосипеді.
А це нормально, да?
Так.
Я теж так хочу. Опа, яка поїхала.
Зараз ще вогню захоплю. Йо. А ще я хочу дещо повідомити.
Кажи.
Я, до речі, захворіла. І тепер оце я весь день.
Ау. Чого ти?
Тому що мені погано, вкрий мене і все.
Ау.
Мені холодно. Все, стало краще. І оце я весь день отак в мене пройшов. Я сподіваюся, що якщо ви зробите так, щоб кнопка підписатися стала з таким надписом, але без смайликів. Я сподіваюся, що ви мені допоможете зробити 30 підписників. Вже зовсім небагато, їх уже 28, а було 25. Тому, будь ласочка, підпишіться. Ну як ви можете дивитися на оцього милого, на цю милу мордочку, не підписатися? М?
Можна просто сказати subscribe или як там. Subscribe.
Я знаю, але це не цікаво.
Ну, це правда. Добре, давай вже починати гру.
Добре, давай.
Почекай, треба написати, який день.
Добре. Пиши.
Я пишу, я пишу. Почекай.
А ще ти підписана, я знаю.
Все, я написала, перший день.
День перший. Можна в перший день бігати, я піду зрубаю дерево.
Я теж. І принесу дрова. Давай, я рубаю вже. Добре, давай разом.
Я оце зрубаю.
Добре. Ай, Вероніка, на мене вовк напав, допоможи.
Допомагаю.
Це нема вовка. Ну добре.
Нам ще олень потрібен.
А в мене закончилось вже, я вже не можу ставити.
Добре, значить, я зроблю.
Окей.
Зараз зроблю. Оце в нас буде олень. Щось він замалий. Оце буде олень. Ну, це вже покраще, але зробимо його.
Де?
Ну, хай буде таким. Оце олень.
Окей. <laughs>
А зараз найцікавіше. Беремо оце. Вероніка, я палаю, я палаю, я палаю. Фух, все, не палаю.
Добре. Так, я зараз поставлю такі. А, не можу сюди. Почекай.
Я піду рятувати першого хлопчика.
Діна, добре. Давай разом.
Та ні, я сама впораюсь. Перший хлопчик виглядатиме ось так.
Окей, а де ти?
Я ось тут, та ще він буде закритий ось такими штучками.
Окей. Так, нам ще треба, знаєш, що зробити?
Що?
Скрині. Ну, скриню. Там, де нам попад буде.
Точно. А що він отак, наче закритий?
Ну да, він закритий.
Все, а тепер зробимо.
Так, Вероніка, я несу дрова. Я принесла дрова.
А я зараз зроблю оцих вовків. Вони будуть отакими. У мене ж.
Вероніка, ну де ти?
У мене. Я ось тут.
Де?
За горою, ось сьо я. Воно, бачиш, стрибає.
А, бачу, бачу, Вероніка.
І той хлопчик за отими стрічками. І типа вовки будуть уявні.
Окей. Давай якось. Давай, давай.
Отримуйте, вовки, том.
Ой, блін, у мене мало хп, я не можу, Веронік, я не можу, у мене мало хп. Все?
Все, можемо його забирати. Ой.
Ой. <laughs> Вероніка.
Добре, забирай, а я.
Я вже забрала, я вже забрала.
Що, пішли?
Ні, я не це хотіла взяти, я його хочу взяти.
А скриню відчинити ми забули.
Спершу його донести треба.
Я вже цей відчинила, мені попався ліхтарик.
А я його несу поки.
Добре, тримай теж, у мене два є, тому в тебе теж є. Пішли. Все, ми вже прийшли.
Ось о він.
Так.
Він буде в мене в інвентарі. А ти знаєш, нажми на ці три рисочки.
Нажала.
Тепер спустися трошки нижче і бачиш значок рюкзака.
Так.
Нажимай на нього, і там може схований бути інвентар. У мене, наприклад, там зараз ліхтарик.
Офігеть.
А ще якщо нажати вище, оце вище, то ти зможеш зробити анімацію. Там є пару безкоштовних.
А як це зробити?
Просто хочеш, зараз покажу?
Давай.
Дивися. Беру свій телефон. Зараз. Перевертаю камеру, ось. О. Дивися, нажимаєш не сюди, не сюди, на три рисочки, а далі.
А.
А далі дивися, бачиш оце?
Що це?
Нажимаєш от сюди.
А, да. І?
І можеш робити.
А, клас! Браво! Я хлопаю, браво! Диви,
А диви, що я можу зробити.
Показуй. О, прикольно.
А диви, що я можу зробити.
Вау!
А, это так мило.
Добре, мені зараз треба піти в інш. Зараз, одну секунду. Що таке?
На танці треба написати. А ти в мене телефона забрала.
Добре. Зараз.
Вероника, это
Я не зможу довго знімати відео далі. Ой, ой, ой!
Хорошо, Машуня приїхала.
Ой, тому що мамі треба написати на танці. Тому мені прийдеться відключатися. Тобто я закінчую відео. А якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися та поставити лайк. Бувайте!